Вітання аграріям! Практично кожне господарство в цьому році зустрілося з такою проблемою, як капустяні або хрестоцвіті бур'яни в посівах ріпаку. І так, це і бур'яни, і ріпак, які відносять до однієї ботанічної родини, або капустяні, або хрестоцвіті, тобто хто як їх називає. Але, в принципі, боротьба з ними не така складна. Складно, якщо ми вчасно цього не зробили, і ми вже там чи на пізню осінь, чи на весну маємо проблеми з хрестоцвітими бур'янами, маємо наявність хрестоцвітих бур'янів в посівах ріпаку. Що ми мали в сезоні, виходячи 22-23 року? Ми мали те, що, наприклад, гірчиця польова. Вона зійшла, якщо її не контролювали, вона зійшла осінню, і на весну ми вже отримали, знаєте, у нас ріпак був на полі в фазі розетки, і гірчиця у нас була в фазі розетки. І потім, якби то холодно, то сніг, то дощ, не можеш війти в поле проконтролювати, а тут же ріпак отримав бутони і все, і вже ніякого контролю не може бути. Насіння гірчиці, воно не має спокою, відповідно, є сходи осінні, є сходи в більшості випадків весняні, але для посівів ріпаку найбільш, знаєте, ці такі шкодочинні весняні, вірніше, осінні сходи. І, як правило, вони вимерзають протягом зими. Якщо холодна зима, воно вимерзає. В цьому році в деяких регіонах, наприклад, були весняні заморозки, і цього було достатньо, щоб притупити ріст і розвиток гірчиці. Вона підмерзла, і вже її було достатньо багато на полі, але ріпак стартанув, пішов і вже не створював, вона не була конкурентною. Ще один проблемний бур'ян, який, в принципі, і не бур'ян, редька олійна, яка появилася в посівах ріпаку. Тобто, коли, знаєте, отак на поле дивитися зверху, то от ріпак цвіте жовтим, а вона цвіте таким біленьким цвітом. І якщо так глянути загальну картину, я тут повиставляю фотографії, щоб ви бачили, то відсотків 5, напевно, в посівах оцього білого кольору. І що ми мали, звичайно, знаєте, що в процесі, коли ріпак росте, це, звичайно, забрана територія цією рослиною, лишньою для нас. Це, звичайно, засвоєння поживних речовин, світло, волога. Ну і коли збирали, то у редьки такий, знаєте, дуже міцний стручок. І оцей стручок, він не вимолочувався, не розбивався. І потім, коли на тих полях, де була засміченість, збирали ріпак, то була дуже велика смітна домішка, от просто оці стручки редьки, вони так повністю покривали оце зібране насіння ріпаку. Також проблемним є кучерявець Софії. Якщо там появився в нас, наприклад, там талабан чи грицики, це низькорослі бур'яни, і, в принципі, ріпак росте собі, то вони такої шкодочинності не приносять, хіба б їх було дуже багато, а ріпаку мало, ну от тоді Якби це могла би бути проблема. А так ні. Ми все-таки, знаєте, оскільки було таке достатньо поширення цих хрестоцвіті бур'яни, ми вирішили проконтролювати, зважити окремо от машину, от одне поле, машину, де не було бур'янів, бо так частина поля була, частина поля не було. І різниця вийшла 8%. Тобто на тій частині, де не було бур'янів, урожайність була 4,5, 4,53, на тій частині, де було 4,17. Нібито і невелика різниця, 360 кг, але якщо перевести в гроші, то достатньо відчутна, залежно від ціни, це там 4,5-5 тисяч гривень з гектара, ну а якщо взяти 100 гектарів, це вже півмільйона. Якби це ті гроші, які вже, скажімо, мали бути зароблені, тому що на всьому полі всі обробітки проводилися однаково. Тому зараз, знаєте, вже холдинги, наприклад, почали сіяти ріпак. Невеликі господарства, які мають там в наявності свою техніку, вони готуються до оптимальних термінів посіву, які там наступлять десь після 10-12 серпня і до 25 серпня. Ну, є регіони, де там до 1 серпня. Ось, і відповідно, іде посів, <laughs> треба все зробити для того, якщо ви знаєте, що у вас є проблема з хрестоцвітими бур'янами, щоб себе захистити, і це не складно, тому що гербіциди з діючою речовиною метазахлор, вони абсолютно справляються з цією проблемою. Тому ґрунтове внесення цих гербіцидів, плюс ще там додаємо, наприклад, там кломазону, 480 кломазону в нормі 120-130 грам, дивлячись на гранулометричний склад ґрунтів. І це дає можливість, знаєте, в комплексі захистити від всіх бур'янів посіви. Дуже часто для боротьби з дводольними бур'янами, з хрестоцвітими бур'янами цього достатньо. Звичайно, окремо йде боротьба зі злаковими бур'янами і падалицею пшениці, але що стосується хрестоцвітих бур'янів, оскільки ми сьогодні саме про них говоримо, то, в принципі, цього, як правило, достатньо для того, щоб потім мати чисті посіви. Навіть якщо навесні щось у нас десь сходить, то ріпак уже його переростає. Якщо дивіться, якщо так сталося все-таки, що якісь інші діючі речовини ви обрали для ґрунтового захисту, і потім ви бачите, що осінню у вас появилися сходи хрестоцвітих бур'янів, то можна скористатися такий гербіцид, як сальса, теж забирає ці бур'яни у фазі від 2 листків до 8 листків ріпаку, якби спокійно можна працювати і не мати потім тої проблеми, і не мати потім тої втрати врожаю. Тому, в кого є така проблема, вирішуйте її зразу, <laughs> вирішуйте її за рахунок ґрунтового внесення, і не буде проблеми. <laughs> Перевірено. Що ж, я сподіваюся, що мої рекомендації будуть для вас корисними, а я буду прощатися з вами. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!